Добрий день, дорогі, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV, і сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему "Чари бувають не лише у казках". Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях школа Меридіан. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників, Тевела?
Так, я вірю в чарівників.
Добре. На вашу думку, хто такі чарівники?
Я думаю, що чарівний кіт, він дуже добрий і він завжди допомагає.
Добре.
Давай, я буду передавати.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників САК?
В інтернеті.
А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте, Софія?
Я знаю.
Ти не знаєш.
Багато, багато мультфільмів, багато чаклунів, які хороші, бувають погані.
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті? Люба Ганія.
Откуда я знаю? Так. Так.
Добре. А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами, Бейза? Ні. Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником, Айдин?
Ну, це може бути Бишра. Бишра родна.
Це KidsWill TV ток-шоу. Скажіть, ви любите мріяти? Люба Ганія.
А
Нічого.
Так, я дуже люблю мріяти.
А ваша мрія колись здійснювались? Розкажіть про це, Халіт.
Ваші мрії.
Не знаю.
Добре. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та його ведуча Аріна Пейкова.
Аріна
До зустрічі в наступних випусках.